Після цього вирушив Ісус на той бік моря Галілейського або Тиверіадського. І за ним ішла безліч народу, тому що вони бачили його чудеса, які він творив над хворими. І зійшов Ісус на гору і сів там з учнями своїми. Наближалася ж Пасха, свято іудейське. Ісус, підвівши очі і побачивши, що безліч народу йде до нього, говорить Пилипу: «Де нам купити хліба, щоб нагодувати їх?» А говорив він це, випробовуючи його, тому що він знав, що збирався робити. Відповів йому Пилип: «На 200 динарів недостатньо їм хліба, щоб кожний з них одержав хоч трохи». Говорить йому один із учнів його, Андрій, брат Симона Петра: «Тут є один хлопчик, який має 5 ячмінних хлібів і 2 рибки. Але що це для такої безлічі?» І сказав Ісус: «Звеліть людям возлягти». Було ж на тому місці багато трави, отже возлягло людей числом біля 5000. І взяв Ісус хліби і, подякувавши, роздав учням, а учні тим, що возлежали, також і рибу, скільки вони хотіли. Коли ж вони наситилися, він сказав своїм учням: «Зберіть куски, що залишилися, щоб нічого не пропало». Вони тоді зібрали і наповнили кусками, що залишилися у тих, що їли, 12 кошиків від 5 ячмінних хлібів.